Київський торт став дешевший. В минулому році київський торт від Рошен коштував 775, здається, гривень. Моє відео десь мільйон набрало переглядів, там можна подивитися. Сьогодні 669 гривень. Напишіть вашу думку, чи щось змінилось в складі, чи євро впав, чи долар впав, чи ніхто вже не бере і знизили ціну. Не знаю. Я прочитаю вам склад. Тут рецепт перевіреним часом: фундук та солодковершкове масло. Рошенівці знають, що має бути в тортах солодковершкове масло. На першому місці цукор кондитерський. Ну, зрозуміло, це десерт, він не може бути без цукру, тому як трошечки можемо взяти. Масло солодковершкове, ядра горіхового фундука смажені подрібнені, вода питна, борошно пшеничне, молоко незбиране, згущене з цукром, молоко незбиране, цукор, так, білок яєчний, сухий какао-порошок зі знежиреним вмістом жиру, бренді, барвники, антоціан, куркумін, індигокармін, екстракт паприки. Вони натуральні. Вино десертне містить сульфіти, ну, вино, ароматизатор. Тобто, хочу сказати, що склад не змінився, чомусь став дешевший, не знаю. Я намагаюсь не їсти торти, тому я його купувати точно не буду. Але якщо ви любите торти, то тут він з вершковим маслом, а не сумішю гідрогенізованих, якихось частково гідрогенізованих, вибілених різних жирів незрозумілих, тому що саме промислові солодощі із цими небезпечними жирами є нашими вбивцями, і за них ми хворіємо. Тому обирайте якісні продукти, і ні, мені Рошен не платило. Хватить писати оцю вже маячню.